На Житомирському військовому цвинтарі знову пролунали постріли. В останню путь провели героя Миколу Раїнського.
Щодня пішов сам воєнкомат, сам. Він пішов ось дом принести повістку. Він вже пішов, це, це вже в двадцять другому, так і в чотирнадцятому пішов.
Микола навчався в Житомирському екологічному ліцеї номер двадцять чотири. Після цього вступив до професійно-технічного училища номер тринадцять. Після строкової військової служби працював у сфері приватного бізнесу.
Він захоплювався автомобілями, він був веселим, щирим, щиросердечним, добрим хлопцем. Він був чудовим побратимом, і він був дуже сміливим і прекрасним воїном.
Захисник, який з першого дня нападу російських загарбників добровільно став на захист батьківщини, був справжньою підтримкою бабусі.
Пам'ятаю, як він бабушки з ними сиділи на вулиці, бабушка, я так замерз на фронті, я так замерз. Сидимо і плачемо, а що ми можемо зробити?
Добрий, щирий, відважний та веселий. Таким запам'ятали військового рідні та близькі.
Любив людей. Як скажу, що хтось прийде, то він такий радий, що це хтось прийде і вже скаче, скаче напереді, що це вже прийдуть, що це вже його трошки, може, я свару, то вже його защистять, то дуже довольний був.
Воїн брав участь у боях за Іловайськ, виконував бойові завдання в зоні проведення АТО, обороняв Україну від російської агресії на Сході. Помер внаслідок отриманих поранень двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. У вічній скорботі бабуся, рідні, близькі та бойові побратими. Вічна пам'ять герою.